Подивіться, як гарно, густо проростає зозулин льон. Не вистачить всієї карточки пам'яті мого телефону для того, щоб описати всі рослини, їхню красу, їхню велич і їхню значущість. Я люблю вас, гори. Я люблю вас, люди. На практиці вивчає наша студентка лікарські рослини. В неї велике завдання, в неї аконіт джунгарський, найтоксичніша рослина Європи. До речі, ми йдемо по сфагновому мосі, оскільки це мочар, болота, сам по собі мох є чудовим бактерицидним засобом, муміфікуючим. Вершників, яких знаходили в, в болотах, де проростає сфагновий мох, вони практично не гнили. Ну, такої зарості перстачу прямостоячої я давно не бачив. На то той заповідник, де будь-яка вид господарської діяльності заборонена. Ось наш аконіт джунгарський. Красива, гарна рослина цербер. Вона є доволі токсичною. До речі, коріння токсичне. Але й використовується в медицині, як і в гомеопатії, так і при лікуванні важких, о, продираємося через жереб, станів порушення нервової системи, паралічів, парезів. В даному місці відчуваєшся як великан. Тому що це карликова сосна, вона сосна висока, а ти як великан, оскільки її майже дорівнюєш її росту. Ну, майже Кінг-Конг. І в оточенні жеребу або сосни гарна велична карпатська верба. Відвоювала свою територію і каже, я тут живу. Це я, красуня верба.
Ось бачите, як гарно зацвіла карпатська орхідея. Або, ну так, це тривіальна назва, інакше ми її називаємо зозулинець крапчастий. Не відходячи далеко, ми бачимо, ми бачимо хвощ болотний, обрамлений незабудками, валер'яну лікарську. Гарно заколосились котики або пухна, пух, пухівки. Жовтим зацвів нечуй вітер. Поруч, поруч, велика заросль е, перстачу прямостоячого. Охороняє карликову сосну. Бачите, така гарна-гарна рослина. Чемериця біла. Поруч чорничник. Гарно, велично розкинувши віти, проростає вільха сіра. До речі, вільха сіра. У нас вільха чорна, вільха сіра. Е, не є рідкісною рослиною, але проростає не у всіх місцях. Тобто, власне, тут є е, велика кількість. А зараз, вашій увазі, ялівець звичайний. Ось, знову ж таки, квітами проростає перстач прямостоячий. Божа роса або, або приворотень, альхіміля, так? Альхіміля. Чому Божа роса? Тому що ну, зараз вітер її збив. Рослина багата гідатодами, які виділяють не воду не у вигляді пари, а у вигляді крапельки води. І в центрі листочка, такого віялоподібного, завжди і в гарячу повітря, е, е, пору знаходиться крапелька роси. Це не роса, це і сіки, тобто рідина, яку виділяє м, болотяна рослина. Ось. Трошечки далі бачимо медвежу цибулю. Вона значно пекучіша, але наші студенти її, наші студенти її смачно уплітали. Ось. Карпатська верба високогірна, яка має посилений вміст танінів. Ось. Так? Отака у нас дика цибулька. Цибулька. Дуже смачна, але дуже пекуча.
Така перлина повинна бути під охороною, щоб люди її не спаскудили. Власне, вона сама захищається, але чи в достатній мірі? Ми відрізняємося від звірів тим, що вміємо дивуватись. Повірте, я, ну і ви якби тут були. Тут є чому здивуватись. Фантастична природа, фантастична природа. І поєднання дуже багатьох видів лікарських, лікарських рослин.